А вони, як правило, підсвічують один документ, який їм потрібен. Да? Тобто, якщо там Путін каже, що Україну вигадав Ленін, то там через два дні на федеральних каналах з'явиться Артізов, це керівник їх Росархіву, і кажуть, о, дивіться, у нас лист там робітників Донбасу, що ми хочемо не з Україною бути, а з Росією. Ну, все правда, правда. Ну, да, є такий документ, але на фоні, наприклад, тридцяти тисяч документів, що ми можемо показати, як там суджанці просилися в Україну, і, да, і зараз ми реалізуємо цей проект, не тільки там Воронезька область, Білгородська сучасна, Курська, Курщина, Донщина, там Кубань взагалі мова не йде. Тобто величезна кількість документів, які говорять, що історично населені українцями землі хотіли бути в Україні, як в період Української революції, так і в період уже становлення радянської влади. І тобто цей документ на фоні там цих десятків тисяч нічого не відзначає. Але вони люблять цей трюк показати а, один файл на федеральному телебаченні, або як там в ефірі з,
З Такером Карлсоном, да.
да, з Карлсоном, коли там Путін каже, Діма, подай, да, ну, Піскову ці архівні справи. Які. Тобто це, це, це різниця колосальна. Тому, от, до прикладу, один із таких там, найскладніших періодів української історії, період Другої світової війни, питання колаборації українців з нацистською окупа... ну, окупаційною владою, участь окремих українців в Голокості. Ну, у нас є співпраця, наприклад, з Музеєм Голокосту в Вашингтоні Сполучених Штатів. Ми разом оцифровували ці документи. Єдина європейська країна, яка дала доступ на повне оприлюднення. Понад десять мільйонів копій про Голокост на території України, він у вільному доступі. Тобто ми музею офіційно дозволили це публікувати. Тобто ми, ми не окремі купюри витаскуємо. От, будь ласка, весь комплекс документів. Професійні дослідники цієї теми, досліджуйте і кажіть, як там було насправді. Тому що без цього величезного контексту нічого не зрозумієш. Ну, я думаю, будь-яка людина з історичною освітою розуміє, про що. Тому що вихопити окремий файл і використати її там в утворенні певного міфу – це дуже зручно. Але ж треба розуміти всю широту цього контексту.